Тому те, що ми сьогодні робимо, те добро, яке ми робимо, ту вірність, яку ми проявляємо, це буде вінцем для нас у вічності. Якщо у вас є Біблія, візьміть і скажіть зі мною, це моя Біблія. Можете телефон взяти, у вас має бути в телефоні Біблія. Кажіть, це мій телефон, в якому є Біблія. І я є тим, ким вона мене називає. Я маю те, що тут написано. Я можу робити те, що тут написано. Сьогодні я вчитимусь Слова Божого. Мій розум відкритий, моє серце сприятливе, і я ніколи не буду таким, як був колись. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай вас Бог благословить. Дивіться, сьогодні в мене немає конспекту. І це завжди особлива проповідь. Я маю вам сказати, що це особлива проповідь. Коли немає конспекту, це означає, що настав час, і є нагода, і є бажання поговорити з вами ось так від серця. Бо є якісь думки, є якийсь життєвий досвід, є що, якісь переживання. І деколи, знаєш, ти готуєш проповідь, збираєш матеріал, складаєш структуру, щоб це служило нам. І це потрібно, і для цього є час. Але деколи є щось, що ти справді переживаєш. Щось, щось, що твоє, це, цей матеріал назбираний твоїм життям. Якісь думки, які наповнюють твоє серце. І я сьогодні хочу з ними поділитись. І я вірю, що це буде нам служити. І, звичайно, ми звернемось до Божого Слова. Давайте ми відкриємо перше послання апостола Петра, перший розділ, і прочитаємо тринадцятий вірш. Отже, перше послання апостола Петра, перший розділ, тринадцятий вірш. Тому, підперезавши стегна вашого розуму. Така образна мова. Підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Амінь. Це Слово Боже, яке говорить нам сьогодні щось, можливо, на перший погляд незрозуміле, підперезавши стегна вашого розуму. Я хотів би, щоб ми сьогодні роздумували над цим і, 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 і зауважили, що це щось таке важливе для нашого життя, що, виявляється, наш розум потрібно підперезати. Підперезати свій розум. І що це означає? Може, хтось скаже, що означає підперезати розум?
Ну, перші думки, які приходять вам на голову, що, що означає підперезати розум? Взагалі, що означає підперезати? Почнемо з цього. Підперезати – це означає одягнути пояс.
Притримати, щоб не впало. Ну, щоб не з'їхала криша.
Отже, ми маємо підперезати. Підперезати, дивіться, воїн, давній, стародавній воїн, коли він виходив на битву, він підперезував себе. Він зав'язував пояс, на якому було все спорядження. І весь одяг, в якому він був одягнений, він був зв'язаний. Він був зібраний. Для чого? Для битви. Для битви. І сьогодні хочу, щоб ми побачили, що насправді ми маємо в своєму житті цю битву розуму, битву наших думок, битву наших цінностей. І Біблія нас вчить, що ми маємо підперезати свій розум для цієї битви. Амінь. Сьогодні ми живемо в час великого такого туману, незрозумілості, невизначеності. Ти знаєш, що буде завтра? Бо я ні. Ти хто знає, коли нарешті закінчиться відключення світла? Ніхто не знає. Хто знає, коли нарешті це все закінчиться і почнеться мир і спокій? Ніхто не знає. Ми жили в час ковіду, і ми навіть не думали, що цей ковід, ми не знали, коли ковід закінчиться. А він закінчився тим, що почалась війна. Я намагаюся сказати, <laughs> що ти, думаючи про завтрашній день, думаючи про своє життя, ти не можеш зрозуміти, що буде далі. І ось цей туман, в якому нам приходиться жити, вимагає від тебе і від мене бути підперезаними в розумі, бути озброєним, бути зібраними, щоб протистояти цьому. Не вийде просто, знаєте, розслабитись, не вийде просто, ну, знаєте, ось такий прообраз, так, просто бути так легко одягненим, щоб твій, твій одяг так, знаєте, розкидався направо-наліво. Бо коли ти в битві, це буде заважати тобі. Це може зачіплятись за щось. Коли ти будеш про, продиратись через ці хащі цього життя, твій одяг або буквально думки твого серця, вони будуть зачіплятись за ті чи за інші речі. І Біблія сьогодні нам підказує, що ми маємо підперезати свій розум. Підперезати свій розум. Зв'язати його, сфокусувати, зібрати. Розумієш? Зібрати його.
Велика битва, великі спокуси. Коли ми чуємо так багато інформації, коли хтось щось говорить про нас, коли хтось тобі каже, слухай, ти не зможеш, ти не справишся, ти такий і сякий. Від тебе цього, тільки цього й можна чекати. На тебе не можна покластись. І ці вся, ця вся інформація атакує наш розум. А я вам покажу, що є більший ворог. Це ми самі і наш досвід. Коли ти робив це, коли ти старався, коли ти, коли ти докладав зусиль, і коли в тебе не виходило, і ти накопичував цей негативний досвід, який сьогодні говорить до твого розуму. Говорить. Ти можеш це, ти можеш це, ти цього вартий. Я недавно спілкувався з одною дівчиною, знаєте, і вона, її залишив хлопець, і а, її серце розбите. І я в один момент думаю, я їй мушу, я її мушу запитати, я кажу, ти хоча б не думаєш? І, ну, я сподіваюся, все, все те, що він тобі говорив, коли він тебе кинув. Ти хоча б не думаєш, що це правда про тебе? А вона каже, звісно, що думаю. То це і є правда. Це і є правда. Все, що він казав, це і є правда. Ви розумієте, як, яке це сильне отруєння, коли ми будуємо своє життя, коли ми будуємо, ну, свою віру, коли ми будуємо свою надію на основі чужих слів. Хтось щось говорить про тебе, і ти думаєш, вау, це і є правда. І як далі жити, як далі вірити, як далі очікувати. І так само і наші думки. Коли ми аналізуємо своє життя, коли ми аналізуємо свій досвід, свій негативний е, е, experience, не дозволь цьому впливати на твій розум. Не дозволь цьому формувати твою самооцінку. Не дозволь цьому будувати те, ким ти є в своєму житті. Нехай Слово Боже визначає те, ким ти є. Нехай те, що Бог говорить, буде істиною про нас. І ось цей вірш, він якраз про це. Апостол Петро каже, підпережіть стегна вашого розуму. Іншими словами, він каже, вийдіть на битву, на цю інформаційну битву думок, озброєними, зібраними. Амінь. І що він далі каже? Покладіть Повністю покладіть надію на благодать. Ось що відрізняє людей, які вірять Богу, від людей, які не вірять Богу, які можуть виглядати як християни, можуть сповідувати, що вони вірять Богу Ісусу Христу. Але є щось, що радикально відрізняє від тих, хто справді довіряє Богу, від тих, хто просто роблять вигляд. Ми в своєму розумі на що надіємось? На себе? На свої зусилля? На свої спроможності? Можливо, ми надіємося на, на благоприємність людей, що люди нас визнають. Можливо, ти надієшся, що в очах людей ти будеш кимось. Чи ти надієшся на Божу благодать? Чи ти надієшся на Його Слово, на Його правду про тебе, на те, що Він говорить про твоє життя? І ось це сьогодні та битва, яку, можливо, ми не помічаємо, але яка проходить кожен день у нашому серці. Битва нашого розуму. Битва наших думок. Хто я? Хто я? Я Божа дитина? Я Богом створений? Чи я розмазаний своїми невдачами? Я розмазаний чужими оцінками? Я розмазаний цими обставинами життя? Мені подобається, і це один з моїх улюблених е- псалмів. Це псалом Асафа, сімдесят другий псалом. І це псалом, можна так сказати, якби, якщо би класифікувати його як п'єсу, написану автором, то це драма. Там є драма, там є оця драматургія. Видно, що він, він вступає, він показує це, цю, е, цю битву свого серця. І що він каже? Він починає і каже, мало не послизнулись мої ноги. Пам'ятаєте цей псалом? Якщо ні, я вам нагадаю його зміст. Він каже, мало не послизнулись мої ноги. Знову ця образна мова. Знову ця, так, таке, така, таке творче пояснення. Він буквально має на увазі, що я мало не похитнувся, я втратив стійкість, я втратив в своєму житті опору, на що я можу опертись. А як він її втратив? Бо він каже, бо я подивився на інших людей.
Я подивився, каже, на тих безбожників, які, і в них все добре, вони процвітають. І я, каже, почав себе порівнювати з ними. І це зруйнувало опору в житті. Це зруйнувало в ньому, всередині нього, цей стержень надії на Бога. І я кидаю вам сьогодні виклик, що формує ваш стержень, що дає вам впевненість? Оцінка інших? Благовоління близьких? У свої власні успіхи? Чи розуміння того, ким ми є в Бозі, ким ми створені ним? І рано чи пізно ми будемо приходити цього, до цього моменту, до цього перехрестя життя, коли нам треба буде здавати цей екзамен, коли не все складається, як ми хотіли, коли не все виходить, як ми очікували, коли не стається те, чого ми прагнули. На що ти надієшся? На Боже Слово, яке говорить про тебе? Не залишу і не покину тебе. Бог каже, вічною любов'ю тебе полюбив. Ніщо і ніхто не відділить нас від Божої любові. Чи я покладаюсь на цю інформацію? Покладаюсь на те, що говорять люди про мене. Покладаюсь на те, що я сам собі говорю. І ось Асаф, він говорить, він ділиться. Прочитайте цей псалом вдома. Цю, цю драму, яку він описує. Як, як всередині нього руйнуються ці, ці підвалини життя. Він ділиться серцем, як він розчаровується. І потім наступає момент, і він каже, аж прийшов я в святеє святих. І в цей, в п'єсі наступає кульмінаційний момент. Аж прийшов я в святеє святих. І мій брат і моя сестра, якщо ти сьогодні в битві, якщо ти сьогодні в битві, е, в пошуку надії, якщо ти переживаєш це розчарування, нерозуміння, цю біль, прийди в святеє святих. Там, де немає голосу чужих людей, там, де немає оцього голосу самозасудження, де є голос Бога до твого серця.
І Асаф каже, аж прийшов я в святеє святих. І він, він каже, і тепер для мене нічого не важливо. Близькість Бога для мене на добро. Амінь. Біблія каже, в притчах написано, найбільш над усе. Пам'ятаєте цей вірш? Найбільш над усе, що тільки стережеться, стережи своє серце. Найбільш над усе, що тільки стережеться, стережи своє серце. Розумієш? Ми сьогодні в цій битві, де ми маємо підперезати стегна свого розуму і стерегти своє серце, щоб оці думки людей, самооцінка, оце, оце, оце все, що стукається в, в наш розум, воно було, наше серце від цього захищене. Будучи тверезими, так? Підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими. Поговоримо про це? Невже ви думаєте, що мається на увазі алкоголь? Ні, може і алкоголь теж має це на увазі. Коли, коли ти, ну, ми маємо досвід, так? Коли ти п'яний, ти не можеш адекватно оцінювати реальність. Люди тому і випивають, так? Тому що, щоб, щоб десь за, заховати свій розум, так? Десь е, обминути свій розум в цій битві, дати йому цю анестезію. Але Біблія каже, будучи тверезими. Розумієш? Коли ти п'яний, ти не можеш адекватно приймати рішення. Краще не приймати ніяких рішень. Якщо ти приймеш рішення, коли ти п'яний, скоріш за все, ти його не виконаєш. Ти, ти просто на, на другий день, можливо, навіть і не будеш пам'ятати, що ти обіцяв. Ти, ти поважаєш мене? Ці рішення, які прийняті п'я... в стані в п'яному, вони не, не, не дійсні. Вони не ті, на які можна покладатись. А тепер я хочу вам сказати, що ми можемо бути п'яними, і, схоже за все, цей, цей, цей текст говорить нам про п'яність не тільки від алкоголю. Але перш за все, п'яність від чого? Від емоцій. П'яність нашого розуму від наших же ж емоцій, які ми можемо переживати.
Ти був колись п'яний від гніву? Ти тоді адекватний? Зовсім ні. Зовсім ні. Коли ти гніваєшся, в момент, коли гнів нападає на тебе, ти як п'яний, ти неадекватний. А чи був ти п'яний від розчарування? Коли настільки боляче, коли настільки важко це прийняти і бути в цьому, ти неадекватний. І сьогодні я хочу підштовхнути нас берегти своє серце від цих станів. Не допускати, щоб наша, наш оцей емоційний фон, він панував у нашому житті. Чи будуть емоції? Звичайно, що будуть. Чи будемо ми розчаровуватись? Вибачте, мушу вам сьогодні погану новину сказати. <laughs> Будемо. Чи будуть у нас моменти гніву? Будуть. Чи будуть у нас моменти болю? Будуть. Але це не буде той момент і той час, який визначатиме все наше життя. Розумієш? Це не буде той момент, в якому ми будемо покладатись на то, хто ми є і чого ми варті. Розумієш? Прийдуть емоції, ми їх проживемо, пробудемо в них, постараємося скоротити цей час, щоб вийти і бути тверезими. І Біблія каже, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать. Повністю покладіть надію на благодать. Я знаю, що ви, так як і я, маєте різні причини для тривог, різні причини для, для того, щоб шукати цієї опори, шукати цього стержня всередині, шукати причини, чому зранку просинатись. Наш розум, він шукає, він аналізує, він збирає, він як цей реп'ях шукає, за що зачепитись, щоб мати надію далі жити, мати надію далі боротись, мати надію далі вірити, далі просинатись, далі робити те, що ми маємо робити. Твій розум шукає цього. І ось апостол Петро нам дає відповідь. Він каже повністю покладіть надію на благодать, на Христову благодать. А знаєте, що таке благодать? Це таке слово, яке ми так часто вживаємо, деколи навіть не задумуючись, що воно означає. А благодать – це подарунок. Це те, що ми не заслужили.
Це те, що нам по справедливості не належить. А Бог тобі це дає. Бог тобі це дає. Сьогодні я тут від імені Христа хочу нагадати тобі. Бог тобі дає життя. Бог тобі дає майбутнє. Бог тобі дає самооцінку. Бог тобі дає себе, щоб перемогти в всіх цих битвах. Сьогодні я хочу тут нам нагадати всім, що ми живемо за рахунок Нього, завдяки Ньому. Ось це і є життя християнина. Ось це і є життя в вірі, що я можу, я справлюсь, я зроблю, я стану завдяки Йому, завдяки тому, що Він мені дає. Амінь. Мій брат і моя сестра. Він наша надія. Він наш завтрашній день. Він причина просинатись. Причина робити те, що ми маємо робити. І якщо ти шукаєш, де взяти цю енергію, де взяти цю силу, де, де взяти це, це, цю опору, то в ньому ця опора є. В ньому ця опора є. І я думаю, що це може бути сьогодні цей момент в твоєму і моєму житті, коли ми, як Асаф, маємо прийти в це святеє святих, прийти в його присутність, прийти і почути, що Він говорить до нашого серця, підперезавши стегна нашого розуму. Амінь.